Просвящений владико, всечесні отці, шановні гості, дорога мукачівська громада. Сьогодні наша країна виборює своє право на існування, на майбутнє, на мирне та краще життя для всіх, хто живе в Україні. Військові та волонтери, чоловіки та жінки, дорослі та навіть малі діти роблять все для того, щоб Україна перемогла Росію, солдати якої прийшли на нашу землю вбивати, руйнувати, гвалтувати та грабувати. А прийшли вони тому, що правляча верхівка Росії на чолі з Путіним живе у власному світі, сформованому на основі спотворених фактів історії та непомірних амбіцій, роками спекулюючи на фантомних болях імперського минулого свого народу. Так звана ідеологія руського міра, вся суть якої в тому, що одна країна має право зазіхати на територію іншої суверенної держави, на основі вигаданих причин, спільних етапів історії, мови, символів, подібності культурних та духовних традицій, десятиліттями культивувалася в сьогоднішній Росії та привела її до фашизму та війни проти нашої країни. Багато років в Україні закривали очі на те, як Росія просувала свої інтереси під виглядом соціальних та гуманітарних проєктів, нав'язуючи стереотип про вторинність всього українського, нашої історії, героїв, мови, культури. А куплені Росією українські політики їй на цьому всіляко сприяли. Але ідеологи руського міру прорахувалися, і Росія програє цю війну, бо Україна більше ніколи не буде слабкою. Ніколи. І це стане важливим уроком для всіх, хто будує свою політику на ідеї меншовартості інших народів, для тих, хто не поважає чужих суверенітетів. Закарпаття було, є і завжди буде домівкою для різних національностей. Тут завжди будуть цінувати історичний та сучасний вклад кожного народу в розвиток нашого краю, створюючи умови для багатонаціонального різноманіття у всіх сферах життя. Але толерантність не є синонімом слова «вседозволеність». Закарпаття – це невід'ємна частина суверенної, незалежної України. Так є сьогодні, так буде завжди. Від імені нашої громади хотів би подякувати всім народам та країнам, що допомагають нам сьогодні боронити країну від жорстокого ворога. Більшість наших західних сусідів роблять набагато більше, ніж ми. Українці сподівались. Словаччина, Румунія, Польща віддають останнє, щоб ми перемогли та захистили Європу та світ від російських фашистів. Але є й такі, влада яких продемонструвала свою дволикість та досі чекає, що Київ впаде за 3 дні, а Україна буде поділена. Не впаде. Не буде. Тому закликаю владу Угорщини не продавати своє тіло та душу Росії, бо вашим дітям буде потім соромно за ваші вчинки. Шановні учасники громади, всечесні отці, пропоную хвилину мовчання вшанувати пам'ять всіх наших героїв, які загинули в цій війні за нашу свободу та незалежність.